Зупинись на секунду і вибери той камінь, який тобі імпонує. Якщо ти вибираєш цей камінь, це відео знак для тебе. Якщо ти вибираєш цей камінь, переходь в профіль. Відео, скоріш за все, уже завантажено. Зараз ми протестуємо нову колоду, відьомську, чергову. І подивимось, що зараз потрібно тобі дізнатися. Отже, в яких енергіях ти перебуваєш, щоб ми так прям точно переконали, що це от саме для тебе. Двійка кубків. Клас. Або тут закоханість дуже сильна, або тут відчуття гармонії в партнерстві, або тут ем, дуже круті союзники в тебе, можливо, навіть на роботі в тебе хороша, не знаю, угода, так? М- можливо, ти щаслива в стосунках, або ти просто закохалася. Або, скажімо так, сфера, яка тебе найбільше турбує, це стосунки. Отже, що тобі потрібно знати? Боже, мені вже подобається ця колода. Так. Помірність. Тобі треба трошечки заспокоїтись. Зараз треба вдихнути, видихнути, можливо, зайнятися якоюсь йогою або щось в цьому дусі. Тобі треба набратися терпіння і терплячості. Я знаю, що це може бути складно е, в наших умовах, але тобі потрібно зосередитись над тим, щоб не квапитись, хоча дуже-дуже уже набридло чекати, можливо. Дуже-дуже сильно дратує все. Окей, а чому? Чому для тебе зараз так важливо бути терплячою і мати оцю витримку, витримувати оцю напругу? Ммм, закохані. Дуже цікаво, резонує. А це допоможе тобі прийняти правильний вибір, якщо ти заспокоїшся, якщо ти вдихнеш, видихнеш, відпустиш ситуацію, ти зробиш саме той вибір, який призведе тебе до успіху, до правильного результату. І також, якщо ти не будеш квапитись в стосунках, то це м, так само буде сприяти їхньому розвитку. Окей, а що саме тут мені прям цікаво? Більше про... В когось відгукнеться про вибір, в когось відгукнеться про стосунки. Сонце. Так, ну це більше про успіх. М-м, дев'ятка мечів, слухай, ти дуже переймаєшся. Тепер мені зрозуміло, чому е, випала там помірність, тому що ти можеш не спати вночі, ти можеш переживати, можеш накручуватись, але по сонцю тут однозначно все буде добре. Тобі просто потрібно зараз заспокоїтись, вдихнути, видихнути, поїхати, не знаю, на розтяжку, на йогу, помедитувати, і все буде чудово. Твої страхи, вони безпідставні, все буде прекрасно.